Всім привіт, всім Божого благословення. Що хочу розповісти на тему «Покаяння зупинить світову катастрофу. Квантова фізика Бога. Частинки Всесвіту слухняні Слову». Ця тема стосується зв'язку між духовними законами Божими та науковими принципами квантової фізики. Тема розглядає, як покаяння може впливати на духовний і навіть фізичний світ, стан людини, стан світи, стан світу. Ідея полягає в тому, що все у світі підпорядковується Божому Слову, а людський вибір, зокрема покаяння, може змінювати реальність, зупиняючи катастрофічні наслідки гріха. Це може перегукуватися з біблійними принципами про силу.